Сподіваємось, футболісти та тренери швидко оклигали після нашої інтелектуальної терапії, адже просто зараз їм доведеться зануритися в лабіринт розумових потуг знову. Хто такий Леонардо да Винчи? Саме розмірковування на тему легендарного італійського митця та вченого дозволяють нам відділити розумників від невігласів сьогодні.
Леонардо да Винчи, знаменитый итальянский артист.
Ну ось вам першенький, візьміть і розпишіться. Мілан Обрадович з Металіста. Ми вже було і справді потайки подумали, що серб у блаженному невіданні, та, як з'ясувалося, все це звичайнісінькі недоладності перекладу.
Ну, у нас, кажется, артист, я не знаю, как по-русски художник, да, извиняюсь.
Загалом наші горе-інтелектуали в своїх припущеннях цього разу обрали правильний напрямок, та варто було лише розмові зайти в площину нюансів, як одразу з'являлися проблеми.
Леонардо да Винчи – это художник.
Правильно. А что, не помните, что нарисовал?
Сикстинскую Мадонну он нарисовал. Он?
Ні, Юрію Миколайовичу, вибачайте, та Сикстинську Мадонну вже написав Рафаель. Хоча з епохою ви таки не прогадали. Як не крути, а становленню високого відродження посприяв не лише Да Винчи.
Мгм. Слышал, по-моему.
Власне, ініціативність Калитвинцева можна зрозуміти. Все ж таки саме він переміг в нашому інтелектуальному конкурсі минулого разу. Та, як то кажуть, не все ж котові масниця.
Это известная личность, я не помню, то ли 12 или 13 век. Он делал скульптуры, он делал храмы, он писал картины. Ну, я думаю, он связан с орденом тамплиеров или что-то в этом смысле.